Пан Арет питає, як ви ставитесь до бітумної черепиці як покриття будинку для постійного проживання? Друзі, у мене ставлення було гарне до 2023 року. В 2023 році моє ставлення змінилося. Я, на жаль, вибачте, більше не вважаю бітумну черепицю достойним фінішним покриттям. Історія була такова, що в 23-му році до нас звернувся наш старий замовник, і він попросив добудувати ще одну кімнату над гаражом. І я вам показував ці фото, як ми зробили цю реконструкцію, наскільки ми все охайно підійшли, і навіть зараз не можна сказати, що там ми щось робили. Ні, настільки все зроблено, що просто персика. <laughs> Персика, не будинок. Давайте зараз, подождіть. Де? Я зараз, подождіть, 20, ні, мені 23 рік, здається, все ж таки. Да, не 22, 23 рік все ж таки був об'єкт. Ну, саме реконструкція цей об'єкт. Да, точно. Просто знову ж, друзі, щоб я ж не був голословний, щоб ви ж це могли хейтерам відповісти. Значить, оце от будиночок до реконструкції. Так, тут стоїть авто, я оце фото збільшу. Ось. Оце будинок, котрий ми збудували 7 років тому, тобто вже 8 років тому. Так він виглядає після 7 років експлуатації. Оце, друзі, називається якісне будівництво. Як вам? От ми можемо сміливо наближати любе місце, от, і бачити. Це дерево, от між вікном це звичайне дерево, сосна, фальшбрус. Про технології монтажа я розповідав на вебінарах. Оце кладка бригади, з котрою ми досі працюємо. Це от Валеріна бригада, і досі ми всі робимо. От всі вузли примикання можете подивитися, якість виконання робіт. Тобто навіть 7 років по тому будинок виглядає, ну, і зроблений як зараз. Все, розумієте? І от в цьому місці стояло завдання зробити ще одну кімнату. Тому ми розібрали все це, зробили кімнату. Блін, тут знову фото з машиною. Чорт.
А, тут закрите, все чудово. Дивіться. Ну, це ви вже майже на фініші. Бачите? Ми поставили кімнату. Тобто тот дах, котрий там був, ми демонтували. І так як ми його робили, він був зроблений все правильно, все по технології, без ніяких питань. Але справа у тому, що коли ми знімали цей дах, я жахнувся. Я жахнувся від стану ОСБ. Воно було все розбухше в 2 рази за 7 років, рихлає, при тому, що ми використовуємо матеріали завжди гарні, ми на цьому, вибачайте, не економимо, тобто це брендоване ОСБ, я не буду називати його ім'я. От, і воно за 7 років з 12 або з 15, я просто вже не пам'ятаю, ми могли вже в тому році використовувати вже 15-мм ОСБ, бо деякі технологічні карти збільшили товщину під бітумку. Але коли ми її демонтували, воно було 25 мм. <laughs> Розумієте? Тобто вентиляція горища сформована, вентиляційні прошарки сформовані, все сформовано, але під бітумкою ОСБ стало 25 мм і рихле. От просто рихле. Я так думаю, що ще би років 5 і цей дах почав би провалюватися. Просто провалюватися. При тому, що сама бітумка була в нормальному стані. Питань не виникало. Розумієте? Тому на сьогоднішній день я не можу радити і казати, що бітумка – це супер-пупер рішення. Ні, друже, вибачте, але цей матеріал, коли зайшов на ринок України, він позиціонувався як альтернатива. І він був в розряді не дуже дорогих. Він був дешевше черепиці і навіть дешевше цементно-піщаної черепиці. Тобто він конкурував по ціні з ними. І таким чином він відхопив шматок ринку. Але на сьогоднішній день, коли ОСБ дуже сильно підскочила в ціні, коли бітумка стала кращої якості і більш дорожча, доволі часто виходить так, що вона по ціні майже як цементна піщана. Розумієте? Але з точки зору довговічності цементна піщана виграє. Тобто, якщо у вас дах не дуже складний, у вас мало всяких фігурних елементів, я би радив вам подивитися цементно-піщану черепицю. І вполне можливо, що ви зупинитесь на неї по ціні. Якщо, звісно, дах складний, це вальмовий або шатровий дах, да, багато конькових елементів, там торцеві всякі елементи, то в такому випадку так, там ціна буде трошки вища. Але з точки зору довговічності, все ж таки бітумка в цілому як конструкція даху програє саме із-за ОСБ. <clears throat> Коли мені почнуть розповідати, що замість ОСБ зараз використовують цементно-стружечну плиту, то я вам, друзі, відповім так.
Олександр Васильович настільки дорослий, що він чудово пам'ятає, як на ринок України заходила ОСБ 3. Як 3 дні виставки ОСБ плавала в акваріумі. Розумієте? І продавці нам показували, що за ці 3 дні плавання в акваріумі ОСБ навіть не розбухло. Отака от кількість була епоксидних смол в ОСБ. А що зараз? Засуньте в акваріум, подивіться. І коли я заходжу на виставку, будівельну виставку і бачу в акваріумі цементно-стружечну плиту, у мене, знаєте, такі асоціації, що я так думаю, що років через 15-20 ЦСП буде трошечки не таким. Тому, все ж таки, зважаючи на те, що чим простіша конструкція, тим вона більш довговічна, спрацьовує. От і все. Дякую за лайки, дякую за підписки, друзі, і за рекомендації цього чудового каналу. Ну чого, треба ж себе хвалити. Ви ж не хвалите, то я себе похвалю. Я молодець. Не вимикається. От.